Ти знаєш, Натальцю, отак собі сижу і думаю, що би я нині з'їла. Брокколі буду робити, добре, вже не буде. Я собі згадала, як я поїхала перший раз до Києва на роботу, чесне слово. І я казала, що як перші гроші зароблю, я си куплю банани. Та чого?
То раніше в неї дефіцит були.
Та ні, то вже 2000-ні роки не був дефіцит.
Були, Галь.
Отакі во банани, 8 штук купила.
Ну, то дорого тоді було.
Слухай, жила на Либідській, не на Либідській працювала, метро Либідська, там такий був острівок, ну такий парк маленький. Я собі зайшла туди, і я так їла ті банани, що я вже їх не могла їсти, але я все одно їх з'їла. І дуже сильно хотіла, там таке в Києві, тако як йдеш до метро, там такі жінки продавали і канапки, і такі пирожено було, лимонне. Я так пам'ятаю, як не. Я, курва, лимона не любила. Медівник я ніколи не любила. А там були медівник і лимони. То так всі люди купляли, я тако пам'ятаю. Хто з Києва, то знає, такі во продавали. І я теж купила собі тих два лимонних, я не могла їсти, а там крему так багато було. А я з таким апетитом з'їла. Ну, щоб ти розуміла, я сі на банани і на лимонне пирожено не дивилася вже півроку. Я вже не хотіла ні нічого. І в Києві на той час, Натальцю, продавали український хліб. Це був отакий во великий, його на двоє розрізали і на четвертину.
Ага.
Але він смачний був.
Той хліб я теж пам'ятаю.
Я от собі згадую його, і мені, ну, коротше, апетит нагнали, можна йти на закуп. Але паде дощ. Я думаю, що він зараз перестане. Йой.
А сіті, що там костюмом. Давай, давай мені той сайт.
Що?
Давай заліземо на той сайт. Я хочу костюм.
Костюм? Та давай зайдемо.
Я не можу. Я з кожного разу на тебе дивлюся.
Дивимося, зайдивимося. Але там різні, ти собі просто вибери, які ти хочеш.
Ну, то я ж там не була. Зараз зайду.
Не була там ще? Ну, то давай заходи.